У цьому відео я хочу розповісти вам про житловий комплекс Європа Хаус на вулиці Теліги, шістдесят три і показати вам квартиру з багатьма балконами, з панорамними вікнами, площею вісімдесят чотири квадрати за ціною від вісімсот п'ятдесяти доларів за квадрат. Можливе розтермінування. Зараз ми знаходимося на величезній лоджії, з якої відкривається краєвид на увесь мікрорайон Ювілейний. Там ми можемо побачити метро, екватор. А взагалі тут у нас яскравий приватний сектор, який радує ваше око. З балкону переходимо у спальню. Вона у нас затишна, тому що тут є балкон величезний і є ще відкритий балкон. Це теж перевага. У сонячні дні ви тут можете насолоджуватись затишком. Далі ми йдемо в коридор. Він просторий і є місце для величезної шафи купе. І також у нас тут роздільний санвузол. І ще одна прекрасна кімната у цій квартирі – це вітальня з величезним панорамним вікном, яке вам при прийомі ваших гостей замінить телевізор, бо всі будуть дивитися сюди. І зверніть увагу, тут у нас теж є вихід на відкритий балкон. Де ще ви бачили таке планування? Я так захопилася, що забула показати вам кухню. Тут у нас теж є вихід на лоджію. Тут у нас газовий котел, усі комунікації, кухня простора. Бронювання та огляд за номером в описі під відео і продаж без комісії.